Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу. До європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додати якісь там нові провода чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший, хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі, і скільки він коштує, і в, Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто зрозуміло, що українського оптов... Волокна, отак за глаза, для того, щоб всю Україну, якою так менше зараз стало, да, по кількості і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола, якось жили, тобто цього вистачало. Тобто видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і, мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет, все стане в 10 разів дорожче. У них хліб, непонятно наскільки піднявся. Це щось таке. Інтернетом все буде, для того, щоб ми законектилися з якимось зв'язком, офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, ми ж, Європу прямою. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація і так далі. Там е якась аренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних. От будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли з знад давати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, що собі конкуренцію створювати, і тепер ж там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну в общем, не весело. Що ви про це думаєте? Ну мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок дешевої якісний. Що, якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Взагалі, що їм казати? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.